Всім привіт! Ми на каналі надійного забудовника MBT Group. Натискайте кнопку лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин. Дуже раді поділитися із вами чудовою новиною. У місті Києві в бізнес-центрі «Сенатор» відкрився відділ продажу нерухомого майна апарт-готелю Mountain Residence від надійного забудовника MBT Group. Тут ви зможете отримати консультацію та придбати нерухомість в серці курорту Буковель. Тепер і в столиці наші менеджери детально розкажуть про умови придбання нерухомості у Буковелі, покажуть доступні для придбання планування апартаментів, ознайомлять із програмою розтермінування та діючих дисконтів. Ви дізнаєтесь про рентабельність такої інвестиції, умови співпраці з керуючою компанією. Оформити придбання можна одразу тут на місці. Персональні менеджери-експерти радо вас зустрінуть та нададуть відповіді на всі ваші запитання у новому та затишному офісі за філіжанкою кави або чаю. Адреса нового відділу продажу – місто Київ, вулиця Князів Острозьких, 32/2, перший поверх. У бізнес-центрі є підземний паркінг, де зручно залишити ваше авто. Працюємо 7 днів на тиждень з понеділка по неділю, з 10 до 19:00. Комплекс Mountain Residence розташований вище рівня нижніх станцій курорту Буковель, що відкриває неймовірний краєвид на гірську панораму та робить його віддаленим від туристичного трафіку. Третій будинок апарт-готелю преміум класу Mountain Residence буде введений в експлуатацію в кінці 2024 року. Цікавитесь прибутковими інвестиціями? Запрошуємо вас до нового відділу продажу в Києві.